Так, сьогодні рівно місяць, як ми прилетіли в США з України, з Києва. <clears throat> Підготував там трошки там відосиків за цей весь час, публікував раніше там наші історії. Якщо коротенько, щоб підсумувати, да? Щоб підсумувати цю всю історію, що ми маємо за місяць? За місяць ми подали документи всі, які потрібні нам. Да? Це Work Authorization, самий головний документ, Social Security Number, це також не менше головний документ. Social Security Number ми вже отримали, Work Authorization ми здали біометрію, тепер чекаємо самий Work Authorization. Готово. Подався на водійське посвідчення. Завтра вранці їду, буду здавати усно теорію, потім будемо здавати вже відповідно практику. Так що водійське посвідчення, мабуть, майже у мене в кишені, але ще треба поздавати ті всі екзамени. Потім знайшли ми житло, переїхали в квартиру в гарний комплекс. У нас також питання закрили ми ті всі. Потім, що ми ще зробили? Обставили повністю квартиру всіми меблями. Дуже велике дякую нашим шановним спонсорам, нашим друзям, Джеймсу, Руфі, Альоні, велика дяка, Андрюхі, який допомагав мені, їздив. Майже всі меблі повністю нам закрили, люди подарували. Тобто ми купили собі тільки матрас за 330 доларів і телевізор за 150 доларів. Ну, якісь там ще дрібнички, буквально дрібнички. Все інше. Тарілки, виделки, ложки, барні стільці, ліжко, дивани. Це все повністю, повністю, повністю нам просто дали люди. Тобто я, якщо пізніше трошки зніму про квартиру, покажу вам все це все. Цілу купу іграшок для Агати передали. Золоті люди там нового. Що нам Альона нам каже, у мене подружка передала вам, типу, гроші на новий пилосос. Купили нам новий пилосос 75 доларів. Ну, коротше, люди дуже-дуже нам допомагали. От ми дуже приємно здивовані від того всього максимального саппорту і підтримки, яку нам давали ці всі люди, до яких ми сюди приїхали. Так що наразі місяць ми пройшли, місяць ми закриваємо. І от такі наші справи в загальному. Так що далі що ми рухаємося? Ще закриваємо водійське посвідчення конкретно по нашим рухам. Потім йдемо ми. Післязавтра ми вже записані на курс англійської, будемо йти здавати тестування, будемо записуватись на англійську. Отримуємо work authorization і починаю шукати зайнятість. Починаю шукати зайнятість, чим займатися, що робити, де заробляти гроші. Глобально враження дуже приємні.
Ми очікували, що буде все набагато гірше. От дуже дякуємо, я ж кажу, нашим спонсорам, які нас гарно встрітили, і всі закрили наші ці всі питання, з нами скрізь їздили, були нашими і перекладачами. Агата, не бери, необережно. А то вершки маленькі. Дякуючи Міннесоті, Міннеаполісу, дуже потужно. Це вершки, вершки не можна їсти.
Навіщо? Виклей подивись.
Вершки не можна їсти, їх потрібно додавати в каву або в чай.
Подивися вікно.
Я подивився, дивись, напише Coffee Mate, Nestle. Тримай, мамі віддамо, мама каву поп'є з вершками. Так що наразі отак, коротенько, все. У мене там ще, я тут наріжу там різних всяких відосів, що там у нас є, щось сюди не пододаю. Але фінально отаке слово, отаке, коротенько, 3,5 хвилини. Висновки закриваємо по місяцю. Перший місяць в США. Дуже багато хто мені пише в Інстаграм, от прям реально дуже багато. Всім, кому всі листи бачу, всім відповідаю. Так що, якщо у кого якісь є питання про програми U4U, де ми шукали спонсора, як ми шукали спонсора, то все було дуже непросто. Але усім поділюсь. Все, що знаємо, всім поділюсь. З Херсона земляки мені вже он пишуть, з Києва, з Одеси он багато людей пишуть, багато хто вже за кордоном, десь там в Турціях, в Європах. І також люди чекають travel authorization, шукають спонсорів. І також планують в США, вибирають собі штат, куди їхати. І ділюсь своїм досвідом. Так що, якщо комусь щось потрібно, по-свіжому, всім допоможу порадою або просто інформацією. Типу. Бо воно все змінюється, плюс штат від штату відрізняється. По Міннесоті у нас досвід такий. Так що, якщо комусь щось потрібно, будь ласка, маякуйте. Всім привіт, всім привіт. Заїхали в Goodwill магазин. Тепер ми приїхали, віддаємо туди речі. Бо нам дуже багато всього надавали люди. У нас є <clears throat> лишні 4 барні стільці величезні. У нас є тумба така для взуття в коридор, лишня одна. Також у нас є дві лампи, які нам не потрібні. Одна висока, одна більш менша для тумбочок такі. Привезли це все сюди, віддали в цей магазин Goodwill, вон він позаду мене. Їдемо далі. Якось так. Виникла ідея. Не було машини, не міг постригтися. Зараз з Агатою завезли стільці, там лампи, ту всю історію. Забили тільки що в Google Hair Salon. Зараз їдемо в перукарню, зараз пострижемось.
Перша стрижка в США. Зробив собі якраз фото в Києві ще, коли планували їхати. Яка в мене була зачіска, зараз буду показувати їм зачіску свою по фото і подивимося, що з того вийде. І які ціни. Пан Віталій Горобець, передаю тобі вітання з USA. Залетів, побачив твою фотку, залетів швиденько до найближчого барбершопу. У нас тут, звісно, не так гламурно, як в тебе, але теж непогано. Ціна питання, мабуть, там $20. Зараз пострижусь, подивлюсь. Ти скільки відвалив за свою стрижку? Привіт з Міннесоти, Міннеаполіс. Так, приїхали на такий от майданчик поруч, недалеко від дому. Гойдалки дитячі, всякі лазанки, гірки. Майданчик. Друзі, привіт. Привіт. Сьогодні хочемо з'їздити з Агатою в парк. Стараємося щодня обрати якийсь новий парк. По Google Maps просто шукаємо поруч Playground, Playyard, як воно називається, не пам'ятаю. Це. І зараз дружина знайшла нам якийсь майданчик поруч. Ще з'їздимо за Агатусі, подивимося, прогуляємося. Зараз подивились, відкрили Google Maps. Майданчиків тут дуже багато навколо. Зараз приїхали на один з них. Дуже гарна природа, дуже все таке зелененьке. Погода така, як в Києві. От зараз, типу, така погода, як в Києві, дуже комфортно. Але дуже багато зелені, дуже багато озер, тобто вона така комфортна, класна погода. Погода, природа дуже файні, дуже все зелене таке. Всякі місця для відпочинку. Хочеш волейбол, будь ласка, волейбол. Ага, та пішли, а там майданчик я бачу. Вон там баскетбол, я бачу, стоїть. Там бейсбол. І там, мабуть, наш майданчик для Агати. Майданчик, Агат, пішли подивимося, де він. Басейн, будь ласка, басейн. Теніс, без питань. Дитячий майданчик. Будь ласка, баскетбол по наявності. Волейбол є, бейсбол є. І вон вдалині ще один дитячий майданчик, зараз підемо також і туди.
Ну, тут такий простенький, якийсь там пару труб. А там я бачу побільше, зараз сходимо туди. Друзі, дуже гарно, природа неймовірна. Дуже багато хвойних дерев, дуже чисте повітря, дуже багато озер. Вон Агата побігла до майданчика. Це ми були тільки що на тому майданчику, через поле. Через поле перейшли. Зараз вон гойдалки дитячі, майданчики, лазалки. Коротше, всяка всячина для діток. Дуже гарно. А вон собі люди просто живуть. Просто люди живуть, просто будиночок серед от такої природи. Вон басейн у них стоїть, вон дитячі будиночки також стоять. І отак от люди тут і мешкають. І в цих ще є невеличкі якісь парканчики, бачите. А взагалі без парканів вони тут мешкають, оскільки ми не їздили, де не були, парканів майже ніде не видно. От таких майданчиків тут дуже-дуже багато подібних. Прям дуже багато. Ми от біля нашого, де ми живемо, біля комплексу вже там штук 3 чи 4 поруч є. Тільки змінюй локацію, їзди собі. Дітям буде дуже цікаво. Агата в захваті. Вона любить всякі труби, лазалки, оці всі. Да, Агата. Пташки співають. Що за? Нікого нема. Коротше, ось ялинка, під ялинкою сидить заяць. Не знаю, якщо приближу. А, воно видно його, дивіться, вон тільки вуха торчать. Зараз спробуємо підійти, зафіксувати його ближче. Вон знизу, бачите? Он там якраз. Коротше, зайців як мух. Он попер, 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 попер. Он побіг, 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 все. Все, Агата, побіг, зайчик, нема вже. Пішли далі, пішли. Агата знайшла собі подружку, дівчинку. Катаються на качельках разом. Да, давай. Знову два зайці. Он один сидить. Он там один. А он під тою ялинкою, он другий. Он один побіг. І другий побіг. Все. Он другий побіг. Коротше, зайців як цих, як горобців у нас.
І взагалі, від Агати до зайця 5 метрів. Сумуємо, дуже класний парк, дуже нам сподобався цей район, це місце, ця місцевість. Будемо обов'язково сюди ще приїдемо не один раз, прям дуже-дуже файно, дуже круто. Так що все, Агаті дуже сподобалось, там 2 чи 3 години пролетіло дуже швидко. Їдемо додому. Їдемо додому, бо сьогодні ще маємо їхати до Костаса. Костас — це мій новий друг. Він має такі, типу, майстерні техніки, які ремонтують техніку, ремонтні майстерні. Вони продають свій будинок, і в будинку ціла куча речей там лишилась у нього. Він нас запросив, каже: приїдьте, подивіться, якщо вам щось потрібно, виберіть, які вам там речі потрібні. Так що на четверту годину, мабуть, поїдемо до Костаса. Якщо там все окей, також контентика трохи підзніму вам для ютубчика. А тобі сподобалось? Молодець. Агаті сподобалось такі походеньки по таким паркам. Ну все, пішли, кисень, додому, пішли. Не можу налюбуватись машинкою. Ну, файна машина. Що скажете? От, ну, дуже подобається мені Тойотка така. Як то кажуть, може бути. Далі Porsche буде. Так, приїхали до нашого друга Костаса. Вони продають оцей будинок, що позаду нас. І вони його вже продали. І потрібно буквально завтра, щоб все звідси звільнили, все місце. Вони нас запросили, кажуть, тут жила його матуся. Вони нас запросили, кажуть, будь ласка, беріть все, що вам потрібно, безкоштовно. То ми зараз вже зайшли, там вибирали, зараз покажу вам коротенько будиночок цей. Такий будиночок, тут жила його мама. Вон якась автівка стоїть, до речі, треба спитати, що з нею, робоча, не робоча. Ну, судя по візуалу, вже вона, мабуть, вже не робоча. Що це за тачка така? Крайслер. Зараз спитаємо нього. Зараз покажу вам коротенько будиночок. У нас вже все є, але ще трошки там щось підібрали собі. Це кухня тут.
Бігає собака.
Це підвал. Був би приватний будинок, можна було багато чого взяти, щоб свій будинок був. Але так як квартира зйомна, ти розумієш, що рано чи пізно потрібно те все буде вивозити, викидати. Коротше, отака тут є всяка всячина. Якісь колекції книжок.
Такі. Там енциклопедії дуже багато штук. Пилососів теж там ціла купа. Всякі різдвяні іграшки, всякі там свічки, чашки, прикраси для ялинок. Так, це типу як майстерня. Тут я собі трошки викруток понабирав, там ще всяких ключиків собі взяв. Освітлення нема. А може є, ну дивіться. Ні, не працює. Можна потягнути за цю штуку, не працює. Так, тут погано видно. Піднімаюсь нагору. Так, а ще є тут. Добра ціла купа всякого різного. Кавалія. Кастрюлі, все, що хочеш. Піднімаємося. Да, виходу. Що таке? Зараз тут ще пройдемося, покажемо кухню.
И папа я не стреляю.
Hello. Це мої друзі, Костас та його дружина Лорейн. Ми приїхали до них в будиночок, забрали собі там позаду стіл, всякі предмети, все, що нам потрібно. So maybe my follower там hello. Там.
Hello, guys.
Welcome.
Друзі, привіт. Маємо також в нашому комплексі чудесну спортивну залу. Не дуже велика, але непогана. Така ось спортзала. Що там, бруся, прес, гантельний ряд невеличкий і декілька станків, тренажерів такого плану. Такого плану у нас є спортзал невеличкий у нашому комплексі. Орбітреки. Так, небагато, але можна залетіти та щось трішечки зробити.
Є в нас такий друг наш Дамба. Літає. Ага, та дамба летить, диви. Так, внутрішній двір у нас такий. Це спортзал, ми тільки що дивились, там спортзал. Там хол. Ага, вставай, не сиди на підлозі. Там автомати стоять, можна щось перекусити. От там от автомати стоять. Отут тільки що люди сиділи, запалили вогонь і смажили собі маршмеллоу, да? Зефірком смажили тут. Отака штука стоїть. Отут воно вмикається, полум'я загорається, і вони собі сиділи. Не трогай, не трогай, бо там тільки що смажили. Дуже гаряче. А, дуже гаряче, потрогай так, як гаряче. А, бач, чуєш? Тепло. Пішли. Отут можна пожарити, отам можна посидіти. Отут басейник, можна трошки поплавати. У басейнику. Ага, та пішли сюди, кицюнь, іди сюди. Іди сюди, зай, пішли. Тут навіть є 4 гриля. У нас в республіці також були грилі, але там черга була така, що просто пипець. Тут вони собі стоять, нікому не потрібні. Треба буде якось добратись, щось посмажити, спробувати. Що така у нас внутрішня прибудинкова територія. Також тут є ігрові кімнати. Ага, та йди сюди, кицюнь. Тут така, типа, покажу, що зайду вам. Іди сюди, зай. Заходь. Тут можна влаштовувати якісь друзі, якісь вечірки, піца, там день народження можна святкувати. Отакий хол, така місцина. Тут отака от кімната є по більярдику. Що, є серед вас якісь серйозні більярдісти? Ось більярдик. О, тут нормальна, комфортна температура, бо там дуже холодно в той кімнаті. Ага, тобто пішли. Пішли далі. Також на другий поверх там піднімаєшся, така сама зона, можеш сидіти, святкувати, щось їсти з друзями. Ага, то іди сюди. Пішли. Чи хоч, ну пішли подивимося, давай підемо. Я теж, я там ще ні разу не був, пішли глянемо, що у нас тут є. Будемо знати.
Цікаво.
Цікаво, так, цікаво.
А де дамбо?
Дамба в мене на руках. Ось дамба, дамба теж хоче подивитися, що там на другому поверсі.
Я тут.
Ого, яка тут зона цікава. Цікаво.
Я тут.
Ой-ой-ой, гарно, тут цікаво. Отака тут кімната є. Ну, тут теж круто, комфортно.
Так, ось наш перший поверх. Отам ми беремо кавуську. Зранку або ввечері, коли там потрібно, заходжу, беру каву, гарна кава там є. Ось така зона також тут є. Тут у нас посилочна. Посилочна кімната. Сюди приходять всі листи. Сюди листи. А сюди приходять всі посилки. Тут вони отак сюди їх скидають, або туди по ящикам закидають. Приходиш сюди, підставляєш QR-код. Давай я покажу. На мобільному телефоні є QR-код, він його зчитує, вводиш свій пароль і відкривається якась із комірок з цих, і ти забираєш свою посилку. Ось така от є штука також у нас. Ось така у нас вхідна група. Опа, кіт упав.